Дивіться, що продають на металоприйомки. 500 злотих, щоб ви просто розуміли, це 5 тисяч гривень або 125 доларів, примерно 120-25. Рохла отака от. Вона важуча, дивіться, який циліндр, ви просто подивіться. Штабельор якийсь, рохла штабельор. Бо циліндр в натурі дійсно, ну так ви не поймете, ну в мене рука здорова. А циліндр сантиметрів, мабуть, 65. Просто клас. Це все теж продається. Що по чому не знаю, це не спрашував. Отакий от насосик. Ой-ой-ой. Важучий падло. Та ні, ну це навіть не китайський. Щоб ви просто розуміли, обороти, я думаю, все видно. Токарний патрон, я думав, поляк, ну не бачу этой золотистої емблеми. Він теж такий трошки є люфт, там міліметр. Ну, робочий патрон, ви поняли, що происходит, да? Клас. Що ви мені скажете? Ну от, ціна человеческа, от доставка вийде ще як три цих рохли. Смысл її брати? Вообще не бачу. Бак якийсь. Ну і велосипеди такі ще здають. Щоб ви просто розуміли, чи здають, продають, кажу, здають. Даже з этим замком, і з фарою, і з динамкою. Так що лайк з усієї сили, підписуйтесь на канал. Буде багато інтересного. Канал називається Родич, бо це відео я виконую на TikTok і на YouTube. Канал Родич називається. В TikTok можете на главній страниці перейти, там сразу під фотографією є, побачите. Такого буде цілі кучі. Даже кое-що буде продаватися.